У 15 років він пішов на Майдан, а у 16 вже був на антитерористичній передовій. Вінничанин Андрій Романюк майже півроку воював на Сході, а повернувся додому лише коли дізнався, що його маму судитимуть за те, що відпустила сина на війну. Самого ж Андрія за пропуски тепер відраховують із профтехучилища. Із собою Андрій привіз подяку від комбата і саме із нею пішов до суддів і до власного навчального закладу доводити, що просто патріот.
Андрій наздоганяє навчальну програму за останні 5 місяців. Свій перший курс неповнолітній студент провів на передовій.
Я дав письмову розписку, що я зобов'язуюсь регулярно відвідувати навчальний заклад і перездати всі свої хвости.
Рік тому Андрій стояв на Майдані, витягував поранених та вбитих снайперами людей на Інститутській. На згадку про ті часи зберігає трофейний щит, який вирвав у беркутівця. Коли почалася війна, забув про навчання і зібрався на передову.
Я був ще в травні, коли розпочинався цей конфлікт, я був в батальйоні, і я вже не міг спокійно дивитися.
Зупиняла, просила, пояснювала, говорила. Я говорю: "Андрій, твій вік зараз для навчання, ну не для війни".
Про те, що поїхав на фронт, мамі повідомив телефоном. Потім 5 місяців оббивав пороги добровольчих батальйонів, але комбати відмовляли неповнолітньому.
Щонайменше це 7 батальйонів, з якими я вів перемовини, і 2 батальйони, це до яких я їздив. Тобто їздив я в Маріуполь до Азова і їздив я в Київ до Дніпра.
Нарешті командування одного з батальйонів погодилося взяти хлопця. Спочатку стояв у караулі, потім його відправили у розвідку і навіть довірили снайперську гвинтівку. Керівництво профтехучилища, де мав би навчатися хлопець, тим часом підготувало наказ про відрахування студента за прогули, а мати хлопця отримала повістку до суду за неналежне виховання сина. Тільки тоді Андрій повернувся додому і на судовому засіданні пообіцяв не пропускати занять. Суд справу закрив.
Підстав для сумніву щодо невиконання матір'ю своїх батьківських прав не було абсолютно.
Гризти граніт науки Андрій погодився, а ось переодягнутися у цивільне – ні.
У мене вся гражданка там уїхала. Я ж тут в зоні, я ж туди поїхав, у мене не було взагалі ні камуфляжа, нічого, пустий поїхав.
Де там? Завтра Андрію виповниться 17 років. Подумками він і досі на фронті. Тільки у планах хлопця одразу після закінчення навчання знову повернутися до армії.
Тобто тут зошити і папірці, що мені потрібно.
Анна Тітовська та Микола Назаренко, Вінниця. СПЕЦКОР 2+2.